Тільки за один день по невеликому місту було випущено понад 2,5 тисячі снарядів. В Сухумі почалася паніка. Отримавши з Росії артилерію та міномети, абхазька сторона збиває чотири цивільні літаки, які заходили на посадку в аеропорту Сухумі. Кораблі, на яких рятувалися біженці, теж топили, випускаючи по мирних людях російські снаряди. Відбувається справжній геноцид. Проросійські війська, щоб змусити місцевих грузинів залишити свої будинки, обстрілюють житлові квартали. Людей масово розстрілюють просто на вулицях.
Ну, що там твориться зараз в Сухумі, це щось страшне. Воюють не вояки друг проти друга, а воюють тільки проти мирного населення. Граблять, убивають. Жінки нам розказували, що там твориться. Дітей ріжуть.
У цей час в Абхазії був і тодішній голова Державної ради Грузії Едуард Шеварднадзе. Сидячи під обстрілами, він пише листи до президентів країн СНД. 20 вересня Шеварднадзе звернувся і до тодішнього президента України Леоніда Кравчука. Леоніде Макаровичу, пишу вам із оточеного Сухумі. Становище відчайдушне. Бій йде за кілька кварталів від будівлі Ради міністрів Абхазії, в якій я перебуваю разом з моїми друзями та колегами. Сама будівля безперервно обстрілюється установками ГРАД та далекобійною артилерією. Серед населення міста багато жертв, гинуть жінки та діти. Ці мерзотники б'ють навіть по пологових будинках. Вже 27 вересня грузинські війська були змушені залишити більшу частину Сухумі, а проросійські сили захопили будівлю уряду Абхазії і розстріляли 17 міністрів. Ось така ціна домовленостей з росіянами. Це стало переломною точкою. Надії більше немає. Місто в облозі, і для мирного населення не залишається інших шляхів втечі, крім однієї неймовірно ризикованої дороги — втекти до центральної Грузії через перевали Кавказьких гір. Десятки тисяч мирних грузинів, рятуючи своє життя від російської окупації та етнічних чисток, вирушають у Кодорську ущелину, сподіваючись дістатися території, що підконтрольна грузинському уряду. Але вже незабаром величезна колона біженців зустрічається з нездоланною перешкодою – переохолодженням і голодом. Потрібно евакуювати людей прямо з вершин Сванетії. У розпачі Шеварднадзе пише ще один лист із екстреним проханням про допомогу тодішньому президентові України Леоніду Кравчуку. Ось фрагмент його листа. Ви, напевно, знаєте, що 120 тисяч грузинів, які втекли від звірств гудаутських головорізів, перебувають зараз у Верхній Сванетії. У цьому суворому краї, оголошеному нами зоною національного лиха, від голоду, обморожування та виснаження щодня гинуть десятки дітей, жінок, людей похилого віку. Наші можливості вивозити людей звідти практично вичерпані. Прошу вас допомогти нам засобами вертолітної авіації. Цей лист датується 6 жовтня. Очільник Грузії звертався за допомогою до багатьох країн і навіть писав ООН. Інші країни негайно евакуювали з Абхазії лише власне населення. Порятунок замерзаючих біженців вважався практично неможливим через неймовірно стислі терміни для підготовки та технічно складних вильотів. Але насправді Україна не могла залишитися осторонь. Ми стали єдиною країною на цілий світ, яка наважилась піти на цей неймовірний ризик заради порятунку людей. Президент Кравчук вирішує негайно підготувати рятувальну операцію.
Усього за 2 дні після листа Шеварднадзе до Кравчука, 8 жовтня 1993 року, до Грузії було направлено літак Ан-12, який доставив військову групу з 9 осіб. Їхнім завданням були оцінка ситуації та підготовка плану рятувальної операції. Очолив групу генерал-майор Юрій Миколайович Петров. Того ж дня у трьох українських містах – Херсоні, Вапнярці та Саках – розпочалася підготовка 17 гелікоптерів необхідних моделей. Їх підготували до початку операції у рекордні терміни, але на той момент українські пілоти не знали, чи повернуться вони додому живими. За один день українські пілоти зуміли подолати неймовірно небезпечну зону бойових дій і вже 10 жовтня прилетіли до мирного грузинського міста Кутаїсі. Звідти до аеропорту Копітнарі, з якого планувався виліт у гори Сванеті. Того ж дня розпочалася евакуація. 17 вертольотів, навантажених продуктами, медикаментами та пальним, вилетіли до небезпечних гірських перевалів, територію, яку не контролювала грузинська армія. І дивіться, від початку планування рятувальної операції минуло лише 2 дні. Умови вкрай складні, але українським пілотам нарешті вдається дістатися гірських вершин. Люди обступали гелікоптери, кричали, плакали, побачивши шанс на порятунок. Наші льотчики роздають провізію, ліки та теплі речі, надають виснаженим грузинам першу медичну допомогу, діляться з людьми власними сухпайками. Але постала інша проблема. Мі-8 може взяти на свій борт лише 24 пасажири. А люди, які були налякані і були за крок від смерті, починають набиватися в них товпами. Вони чіпляються за підвісні баки і навіть за колеса. В підсумку замість 24 пасажирів українці брали на борт до 48 людей, вдвічі більше. І це був величезний ризик. Після перших евакуаційних рейсів льотчики ухвалили небезпечне рішення зняти броньовані листи з гелікоптерів. Тепер вони стали менш захищеними від обстрілів, проте можна було брати на борт ще більше людей. Пілоти розповідають, що під час рейсів гелікоптери обстрілювали з автоматів. Досі невідомо, чи це були російські найманці, але нерідко гелікоптери прилітали з дірками у лопатях. Окрім цього, літати у горах на такій висоті дуже небезпечно. Можна припуститися помилки в управлінні на 1,5-2 метри, зачепити скелю і розбитися. Незважаючи на всі ризики, льотчики продовжували виконувати неймовірно складні маневри під постійними обстрілами. Ось спогади учасника тієї операції, українського полковника Валерія Чалого. Цитую. «Для нас головним був порятунок ослабших людей, але тим, хто залишився в горах, теж потрібно було передати всю допомогу, щоб вони протрималися до прильоту наступного вертольоту. Найважче доводилося дітям. Ми були змушені надавати першу допомогу хворим та ослабленим людям на місці. У перший день ми врятували 600 людей, на другий – близько 2000. Ми вставали о 4 годині ранку, починали літати о 5-6 годині, поверталися на 40-50 хвилин для дозаправки і знову відлітали. Роботу закінчували пізно. Люди чекали на нас. Ми піднімали на борт по 40 людей і вже не звертали на це увагу, тоді як норма становить 24. Ми молилися, щоб дотягнути до аеродрому. За час миротворчої місії льотчики доправили біженцям 487 тонн вантажу. Автобуси не встигали відвозити врятованих людей із аеродромів. Евакуацію продовжували до вечора 14 жовтня, доти, доки з вершин гір не вивезли останню людину, що вижила.
За офіційною версією, з 10 по 14 жовтня українські пілоти на 17 гелікоптерах здійснили 290 годин виліт і врятували 7643 особи, а за іншими даними близько 15 тисяч біженців. Усі пілоти повернулися живими та неушкодженими в Україну. Насправді грузини дуже добре пам'ятають подвиг українських пілотів, і цю вдячність завжди відчуваєш, коли приїздиш до Грузії. Сьогодні багато грузинів захищають нашу країну знову від того самого ворога. 2014 року, коли Росія розпочала анексію українських територій, було створено Грузинський національний легіон. Бійці цього легіону приєдналися до сил української армії. Разом вони продовжили боротьбу з нашим спільним ворогом. У 2015 році грузини взяли участь в обороні Маріуполя. Сьогодні чисельність їхнього легіону становить близько 1000 осіб. З початку війни Росії проти України 9 грузинських бійців загинули, обороняючи наші території, і 15 були поранені.